У Чернігові презентували громаді Легіон Свободи. Організація утворена українськими націоналістами як об'єднання усіх свободовців-фронтовиків. Це бійці, що перебувають у складі Збройних сил, Національної гвардії України, спецпідрозділів ем ве ес та добровольчих формувань. Це і Січ, і Карпатська Січ, Київська Русь, Донбас та інші. Нині в Легіоні більше тисячі вояків.
Ми об'єдналися у легіон з тим, щоб вчити українців воювати, готувати нових борців і захистити наші родини.
Біля стели Героям Небесної Сотні бійці Легіону, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», місцеве керівництво партії, громадськість віддали шану загиблим під час Революції Гідності та в антитерористичній операції. А тоді всі разом співали гімн України. Командир Легіону Свободи Олег Куцин у своєму зверненні до чернігівців висловив думку усіх націоналістів, що мир на нашій землі настане тоді, коли ворог буде подоланий.
Боротьба ця буде дуже довгою. Це не є, як нам хтось каже зараз, хочуть нам нав'язати думку, що точиться якесь АТО, антитерористична операція, є якась група терористів, ну от, яка хоче добитися якихось своїх інтересів. А зараз іде ніяка не антитерористична операція, а це справжня війна за визволення українського народу. І наш обов'язок перед майбутніми поколіннями. Саме на нас лягла зараз, на наше покоління, лягла та, лягла та місія е, втілити в життя віковічну мрію українців збудувати свою державу. І на нас лежить зараз обов'язок, місія, щоб наші діти і наші онуки не воювали.
Денис Поліщук останніх п'ятнадцять років живе в Канаді. Там, у Ванкувері, де діє потужна українська діаспора, він є заступником голови ве о «Свобода». Дізнавшись про ситуацію в Україні, Денис одразу приїхав захищати свою державу.
Захищати батьківщину, свій нарід від нападу ворожого, нашого одвічного ворога. І збудувати тут державу таку, щоб я міг куди, мав куди вернутися, щоб могли тут мої діти жити, внуки, щоб не були змушені виїжджати за кордон.
Хлопці з Легіону не просто вояки чи волонтери. Це люди, які пройшли передову, пекло ворожих нещадних обстрілів, втрату побратимів. Майже кожен з них має нагороди.
Одна від Національної гвардії, а друга від для за звільнення Попасної.
Андрій Міщенко, керівник Чернігівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», переконаний, що презентація Легіону, така як відбулась у Чернігові, додає зневіреному народу впевненості, патріотизму і надихає на боротьбу.
Зараз на фронті воюють люди, для яких держава є найвищою цінністю. Ми переможемо ту війну, коли в цю війну втрутиться українська держава. От як це не, не парадоксально звучить. Тому що ті кошти, які закладаються в бюджеті, вони просто банально половину з них розкрадається. Наперед не доходить зброя. Та навіть що там зброя, наперед не доходить банально інколи навіть питьова вода. Держава в військовий час має зосередити всю свою увагу на тих людей, які фактично зараз зберігають державу.